Вітаю, мене звуть Анна, Ani Svami. Я художниця, мультидисциплінарний художник, скульптор. Початку війни і впродовж п'ятнадцяти років до цього я займалася мистецтвом, скульптурою, об'єктами в публічному просторі та графікою. Мистецькі плани на дві тисячі двадцять другий рік – це перш за все на початку року, ось в кінці лютого, були плани встановлення великої скульптурної композиції, яка зайня-, виробництво якої зайняло от реально два роки. Це скульптурна композиція «Родина драконів». Власне, це проєкт про дітей, про любов. двадцять четвертого числа, коли вже почалось бомбардування, я прийшла в майстерню і кажу моїй команді, що ну все, нарешті ми завершили, реально проєкт завершений і на днях встановлюємося зараз. А хлопці мені трошки так кажуть: Аню, ми знаємо, що ти трудоголік, але йоу, війна почалася. Рішення виїжджати було прийнято дуже швидко. На третій день після початку повномасштабного вторгнення я просто відчула дуже велику небезпеку для мого сина, і ми прийняли рішення виїхати. Моя співпраця з Чеським центром почалася, ну, напевно, взагалі в перші дні, коли е, я потрапила сюди, у Прагу. Власне, ця резиденція е, дала мені можливість не просто не зупинитися е, в творчій роботі, а такий дуже потужний новий зробити крок, тому що за ці три місяці я дивлюсь на продуктивність і на те, що було зроблено. Ну, власне, так, це навіть більше, ніж мій нормальний творчий графік. Головний проєкт, який е, я для себе сформулювала е, для цієї резиденції, це проєкт «Берегиня», скульптура, велика монументальна вулична скульптура. Е, е, ідея і розуміння цього проєкту, воно виникло, ну, майже одразу після, після того, як ми евакуювалися, після того, як ми переїхали. Я дуже часто ідеї приходять мені в якихось там снах або видіннях, і такою повною пачкою, тобто я бачу проєкт одразу. І я побачила цей проєкт «Берегиня» на другий день, я почала робити ескізи, замальовки, там, сценарні, сценарії, що будемо знімати стосовно, і е, почався розвиток цього проєкту. Це символ Оранти, захисниці, матері, тема жіночої сили та материнства та ось цих образів, вони для мене найбільш резонуючі і найбільш потужно виражають те, що я відчувала на той момент. Да, власне, це елемент, який буде знаходитися всередині скульптури. Це маленьке дитятко, Яке буде сидіти на вітах, на руках цієї матері, берегині, якби під захистом її. І це дитятко, воно, можна побачити, воно таке не те, щоб радісне та розслаблене, це дитина, яка перебуває в стані напруження і жаху. І, власне, я бачу першу місію художника продовжувати працювати, продовжувати говорити, тому що саме через мистецтво, саме через мистецькі меседжі та потужні якісь заяви це стає відомо, і медіа, вони слідкують за художниками. І я бачу відгуки, я бачу розуміння цієї теми. Ми дуже, мені здається, що українські і чеські народи, вони дуже близькі за духом і за якимись такими кореневими розуміннями, за архетипами, тому що це фактор деморалізації, який відбувається, і треба зібратися. Треба то, то, що робить мир в голові, треба це налагодити і продовжувати творити та активно висловлюватись.